У зв'язку із розширенням штату білоцерківські патрульні звертаються до містян, з'явилася можливість влаштуватися у лави новоствореного полку патрульної поліції.
У нас йде розширення. У нас був раніше один батальйон, номер один в місті Біла Церква. Зараз у нас з'явився полк, тобі ж другий батальйон з'явився, Білоцерківський район. Йдеться набір для тих, хто хоче служити, служити та захищати.
Для кандидатів на посаду існують деякі вимоги, а саме:
На посаду в патрульну поліцію вимагається громадянство України, вільне володіння українською мовою, вік від вісімнадцяти років, повна загальна середня освіта, посвідчення водія категорії Б. Що пропонуємо? Грошове забезпечення від двадцяти тисяч шістсот гривень в місяць, безкоштовне медичне обслуговування у закладах Ем Ве Ес для патрульних та їхніх рідних, професійне навчання, можливість кар'єрного зростання, компенсація за оренду житла або фінансовий лізинг.
аби стати патрульним, необхідно подати спеціальну заявку. Форму заявки можна знайти на офіційних ресурсах поліції. До того ж, необхідно пройти і певний конкурсний відбір.
Заявка на участь в конкурсі, заповнення анкети та надання необхідної документації, тестування – це оцінка рівня логічного і аналітичного мислення та знання законодавства, медичне обстеження, медичний огляд з метою встановлення придатності кандидатів за станом фізичного та психічного здоров'я, перевірка рівня фізичної підготовки, вправи на силову та витривалість, співбесіда з поліцейською комісією, оцінка відповідальності кандидатів, вимоги до посади.
Служити і захищати – основне кредо патрульних, тож усі, хто бажає, запрошують до співпраці.